Добрий день, шановні. М, е, Вирішую таку, таке питання, чи не питання, навіть проблему. Шкода октавія а п'ять. Це центральна така во- воздуходувка. Е, В чому була проблема? Не працювали ці заслонки. Чого не працювали? Бо з часом е, вони дуже туго починають ходити і їх кли- клинить. А клинить, злітає ось ця тяга. Е, ну, як знімати, подивитись в інтернеті. Е, проблема в тому, що а чому суть питання? Е, щоб якось розробити, треба зняти ось цю от заслонку. Е, знімається вона, <laughs> блін, мучився час, чесно кажучи, дуже елементарно. Тобто берете її, ставите перпендикулярно, вона йде е, бока прорезини і середина також резина. Просто нажимаєте і виймаєте. Тобто немає, яких, немає ніяких проблем. Чистите тут, чистите тут, змазуєте і ставите обратно. І вона працює без питань. Все. Дякую за увагу.